С палкой где он? По одному.
Меня можно найти, смотрите, белый Туарег.
Да.
Я там.
Где вы? Вы с палкой найдите тот, кто сделал нарушение.
Это Сергей Поярков, с которым мы только что разговаривали.
Сейчас найдите.
Нет, давайте я сначала разберусь, вы не будете мне говорить, что мне делать, хорошо?
А, а вы не... Чего это я не буду делать?
Я хочу сам разобраться в ситуации.
С палкой человек хотел убить, с палкой. Надо всунуть ему палку в одно место сейчас.
Може кваліфіковано пояснити, що відбулося взагалі?
Ну, она приехала.
От е, одна сторона сказала, може хтось з вас пояснити на камеру, що відбулося?
Так езжайте, работайте дальше. Вас найдут дознаватели и вручат повестку. Чего вы тут стоите вообще?
Ви запитайте в заявника, хто за заяву, я ж не знаю.
Ні, зая- заявник вже дав інтерв'ю, от хотілося б почути іншу сторону, взагалі, що відбулося.
Вы за мои деньги и каждого из нас сейчас живете. Как это кто говорит? Я плачу деньги государству, а вы живете за мой счет.
Бо для преси дуже важливо вислухати обидві сторони.
А теперь езжайте, патрулируйте улицы. Чего вы тут стоите? Вас дознаватели найдут?
Хтось може чи ні? Поясню. Ну, може, ви можете.
Где?
Я не знаю, мені ніхто
Сколько вас тут патрулирует?
А,
нічого не, не, не повідомляв.
И
Є
тобто ви, пізні, ви, ви
что вы такого сделали
слідчо-оперативна група,
пізніше під'їхали?
за это время?
е, там був виклик, е, вони, мабуть, знають, з приводу чого вони сюди приїхали.
Ведете нагляд.
Ні, ну там ми почули, що відбулося, от хотілося б дізнатися.
Якому черговому? Ви робіть свою справу, відправте людей на роботу.
Що, що?
Не хочете? Чергового прізвища є?
А його забрала скора. А це Калюжного ж скоро забрала, так?
Слухайте, да, забрали. Ви вже в курсі, що забрали, да? І стоїть злочинець з палкою, який ударив. Ви описуєте якісь наклейки. Чергового прізвище скажіть, будь ласка. Чергового прізвище як?
Це помічник чергового.
Помічника, кому ви доповідали тільки що?
Черговому Голосіївського райуправління.
Ви про що доповідали, що написано на машині, чи те, що злочинець стоїть десь його не шукає?
Я доповідав всю ситуацію. Я доповідав всю ситуацію.
Я вам пропоную того, е, який палкою ударив, зараз опитати.
Добре.
В першу чергу.
Дозвольте мені якесь рішення.
Яке рішення?
Я поки що оглядаю машину.
А ви, а ви приймаєте рішення?
Я фіксую факт того, що десь автомобіль зупиняється, правильно?
Я не дозволю вам приймати такі рішення, бо ви за мої податки живете.
Добре.
Як добре? То ви будете шукати злочинця чи ні?
Так ми ж його знайшли, ви кажете.
Де знаю? Так пішли опитаємо, він втече.
Ми зараз тут займаємося роботою, потім будемо інші роботи.
Як не втече? А ви його затримали?
А ми його затримувати наручники не маємо права.
Як? Я чому?
Тому що
Затримайте його і веземо його в суд. І там з'ясуємо, чи він бив, чи не бив. Ви наклейки е, переписуєте.
Мы вам предоставим видеозаписи этой машины. Вот все.
Откуда я знаю, вы предоставите или нет? Я пишу, нас вызвали, мы описываем то, что мы должны.
Сейчас же да. С палкой, с палкой человека опытайте.
Нет, нас вызвали, мы описываем то, что мы должны описывать.
Вас вызвали и вам сказали в першу чергу, що он ударил человека в больницу отвезли.
Зачем она написано было машину?
Це головний злочин, так? Ви зараз дивитесь, да? Е, наклейку.
Я взагалі описую автомобіль.
Якщо я вас зараз, ну, ви мене затримаєте?
Я взагалі описую.
Да, якщо я вас зараз, це нормально буде?
Ну, об'ясніть мені, що?
І що, затримаєте?
Ну, звичайно, затримано.
Так затримайте того, хто ударив.
Я що? Ми будемо виясняти.
Вам уже куча людей кажуть, що...
Ми зараз будемо виясняти.
Так давайте почнемо з нього, бо він тече.
Слухайте, вам оце взагалі якась мораль, у вас совість є? Слухати тих, ви взагалі працюєте несправедливо.
Мені водій сказав, що потрібно спочатку писати його факт.
Слухайте, водій дає уже показ.
А факт зафі- зафіксувати, що він тут зупинений.
Факт зафіксуйте, он стоять, покидьки з палками.
Да.
Зафіксуйте.
Добре, давайте буду робити свою роботу, я не буду мені указувати, що мені робити, добре?
Як це не буду указувати? Ви за мої гроші живете.
А що мені буде указувати?
Ви будете працювати? Де? Де ви стоїте? От.
Так е, заяви по сто два надходили.
Стоять. Виїжджайте на може, що?
Зараз поки ми
Викликали вон
На
розберемося з даною
слідчо-оперативна група.
сто два вас всіх викликали
справою.
Слідча Ні,
ГАІ.
Ми всі були на місці.
А, а з'ясуйте, будь ласка, хто із ваших працівників палкою ударив людину?
слідчо-оперативна група зараз приїхала, документує.
Палкою, от, ну, я, я знаю, це засіб його існування, мабуть, називається.
Зараз все слідчо-оперативна група з'ясує.
Та вони, крім наклеїк, нічого не бачать.
Я все бачу.
Ну ви ж цілий подполковник.
Я розумію, але є слідчі.
Ну, дайте команду, вистройте їх смирно і хай працюють. Дивіться, там, там, там стоїть, а тут куча всяких порушень. Та ви ж не своєю займаєтесь. Ви ж вказівки виконуєте. Покидьків. Ви виконуєте вказівки покидьків.
Це ваша особиста.
А ви, а це не ваша думка, не кажіть. Просто промовчіть. Ваша ж думка така, правильно? О, мовчання — знак согласия. Не виконуйте накази покидьків.
А в двух словах, есть какая-то, так сказать, э, промежуточная информация? То есть Яркого сейчас как бы больше не требуют с него, да, права?
Яка все-таки була причина?
А что сначала было в самом, в самом начале?
Да.
По Европейке я под вопросом по Европейке, но там точно Форс и кто-то еще. Булатов тоже сижу. Хорошо. Короче,
Ну що, йдемо шукати з палкою?
Вот, ситуация по центру получается Пояркова, там сюда записала тоже.
Ось
Представники захисників Володимира Чехова, так як вони нет. Вот еще одна подпись Пояркова.
Ви підписали?
Ні, я, я підписую останній документ. Зараз ти підпишеш, я подивлюся.
Тобто у нас немає підозрюваного, так? Підозрюваний стоять, офіційно підозрювані стоять.
Офіційно немає.
Ну як це немає? Ви мали в протокол
п'ять
Йому
внести те, що
метрів стоять
підозра, йому під
вам казав.
підозрювані,
Вам
протокол огляду.
ні, немає.
повідомили про те, що він побив палкою людину.
Немає.
Ви знаєте, що таке протокол огляду місця події?
Побили палкою людину, підписуємо.
Так.
Без підозри, без підозрюваного.
А ви вписали про те, що тут відбулась подія, що побили людину?
А взагалі-то на кожній сторінці ви повинні підписувати, так?
Ні, я не повинен, я
Він на початку ставить, хто складав.
Як це не повинні? Так, де? Там щось, якісь запитання по
Що?
Они, ты думаешь, что
Ну так він не вписав протокол про це.
Я вам кажу.
Так это второе заявление.
Четверта сторінка.
Или что, о чем мы говорим?
Останнє.
Фамілія місця.
Протокол огляду місця події.
Місце події.
Понятий.
Але там має бути вписано місце події, де відбулось побиття
Ні, в протоколі.
Так, а зараз взагалі-то складено, тепер
людини. Ви це уникаєте повністю.
Ні, де місце буде, зараз буде друга заява.
ваш, ваш підпис, будь ласка.
Послухайте, це місце події, де ударили людину. В цьому протоколі це має бути відзначено.
Гвоздецький, так?
Так точно.
Добре, дякую. Дякую. Це все, так?
Ні, зараз ще буде друга заява сприйматися. Я не знаю від кого, поки що немає цього самого побитого.
Це зі сторони заїзду, так?
А що вам недостатньо усної заяви було? Усна заява будь-якого громадянина, ви зобов'язані її перевірити. Ви цього уперто не робите.
Ну, так ми перевірили.
Ви шукаєте наклейки замість того, щоб затримати злочинця, який він побив людину.
Слухайте, було два виклики, правильно? Незаконне зупинення автомобіля і побиття людей.
Ви в курсі, що він побив людину?
Я поки що не в курсі, я приїхав, я нічого не бачу, я побитого не бачу.
Так а ви не хочете цього знати.
Так зараз будемо виясняти, я ж кажу.
Давайте виясняти, є куча свідків, хто бачив, хто ударяв.
Зараз будемо виясняти.
Да, надо зафиксировать, конечно.
Опитайте їх.
Заяву про злочин.
Ну, усна заява, це вже.
Усна заява це не вже.
Хто це вам дав? Це вже. Усна заява, ви зобов'язані її перевірити. Як це ні?
Ну там мне даже, мне даже люди
Ніхто нікого не бив?
Откуда я знаю? Зараз будемо виясняти.
Давайте вияснять.
Так а щоб, щоб розбиратися подалі, ну, подають заяву по-любому.
Давайте вияснять. Давайте вияснять.
Ну, так хто?
Вам відомо, вам уже повідомили про те, що е, хтось е, палкою ударив людину, яку відвезли.
Хто? Да, мені тут всі, мені всі це казали.
Всі казали, опитайте. Мене опитайте. От я вас опитайте ті, що з палками стоять. Не ті, що в штанах, а ті, що в руках.
А хто взагалі був на цій машині?
Ви ж.
Ну, це ж вона зупиняла, да, там було ще? Ні? А ця особа, яку побили, хто вона така?
Ну вам же ж повідомили.
Ну, я вас питаю.
Вам повідомили, ви чули про це?
Ми повідомили, що побили людину.
Ви побили і відвезли в лікарню, так?
Яку саме? Правильно, а яку саме, я ж не знаю.
Тут стоять купа працівників міліції, да, в формі ГАІ. Чому ви їх не питаєте, кого побили, якою палкою? До речі, той, хто бив, уже зник.
Ні, так я в них все, так я в них ще запитаю.
Уже зник. Він зник. Бо у нас на відео він зафіксований.
Добре.
Він зник, зараз його тут немає.